Ну що, мої дорогенькі? Так. Добрий вечір, Оксана. Завтра буду проводити в Тіктокі. Планую теж в Тіктокі проводити прямий ефір. Попробую. Багато, дуже зараз багато зайнято время. Оце виділю. Не знаю, скільки я зараз буду прямий ефір проводити. Може, півчаса. <laughs> Ой, дорогенькі, дякую. Гарного всім вечора, мирного, саме головне. Завтра планую в Тіктокі проводити. Я зранку напишу, коли буду прямий ефір проводити. Не дуже я тут розібралася тут іменно, ну нічого. Нічого. Добрий вечір, дорогенькі. Мирної ночі всім. Так, а ну, як сьогодні більш-менш ніч буде мирно? Ой, десь не буде мирно. Ну, по містах не буду дивитися, не буду, бо я то особисто дивлюсь. Ну, в основному буде мирно, ну десь і не буде мирно. Дорогенькі, так, доброго вечора, Анжела, Оля, Лена. Добрий вечір. <laughs> Дякую. Дякую всім. Так, подивіться, що буде в особистому житті. Дивлюся, бо ненадовго зайшла, дівчата, в прямий ефір, чесно, бо в мене через годинку там уже люди приїхали з Харкова, ждуть. Добрий вечір. Так, дивлюся, Оксана, що у вас там в особистому житті, Оксана? Трохи зажурена сидить, але буде зустріч. Буде зустріч, Оксана. <laughs> Так. Кириленко Оксана, добрий вечір, Лариса. Це Лариса. Ну, дівчата, не дуже ж багато, не знаю вас. Багато в мене на сьогоднішній день у Вайбері 600 повідомлень. Представте, ще не дійшла, трошки відкриваю. Подивіться, чи буде у мене переїзд. Оля, чи буде переїзд? Давайте глянемо. Оля, чи буде переїзд?
Оля, чи буде переїзд? Поки ні, дорогенька, ні. Цей місяць ні. Поки не треба, остерігайтесь переїзда, остерігайтесь цей місяць. Так, Олена, поміняю я місце проживання. Поміняю я місце проживання. Поміняйте. Поміняйте. Олена поміняє місце проживання. Лена. Подивіться, будь ласка, особисте життя. Конкретно, дівчата, кажіть, особисте життя, конкретно питання. Карти люблять, коли конкретно говорять їм. Зараз ще буду брати одні карти. Так, карти відьм. Так, гляньте, як у мене буде завтрашній переїзд, влаштування на нову роботу. Влаштування на нову роботу. Нормально. От именно, що касається роботи, нормальна робота. Алла, 56, Сергій 58. Чи будемо разом? Так, чи будемо разом? Будете? Хоча він, бачите, сумнівається. Ну, будете разом. Оксана, як коли я зустріну своє кохання? Як і коли я зустріну кохання? Зустрінете воєнного. Хоча він буде так, знаєте, не буде дуже розвивати відносини, але потім буде добре, з воєнним будуть відносини. Так, Лариса, Ядвіга, чи буде. Ви мені сьогодні гадали, то в мене буде новий чоловік для життя. Так, чи буде у вас новий чоловік для життя? Я вам так скажу, буде, ну поки в нього є інша, ну це нічого не вважається, тому що сразу випали ви йому. От в нього якраз він розстається з цією от іншою, і у вас ось він буде. Він зараз ще не свободний, ну от-от на грані вже розрива. І тоді він ваш буде. Буде. Так, Іван 34 про Ольгу. Так, що ж він думає? Іван 34 про Ольгу. А він всі мислі про Ольгу думає. Ух, і хоче прям любві жаркої. Бо бачите, дьявол випав, жарка кохання хоче. Добрий вечір, Ядвіга, чи буде так. Кириленко, що чекає в особистому житті? Ну, я одну карту, бо це такі питання треба конкретні писати. Що ожидає в особистому житті? Якась преграда. Так. Що мене чекає за півроку? Ні, так, це не можна такі питання задавати. Я одною картою буду вам викидати, але треба конкретні. Що чекає півроку? Буде неприятність, якесь згущення, бачите, хмар, але буде, є тут просвіт, вирішите добре це питання. Ну, неприємність буде.
Так, Татьяна, будет ли мужчина для жизни? Так, буде мужчина в Татьяны. Татьяна, будет ли мужчина для жизни? Так, сразу один буде, но ви з ним розстанетеся, бо він буде лікуватися, і це буде причиною розставання. Потім якийсь час будете самотні, а потім знову буде гарний мужчина. Так, чи буде в мене пара? Лілія Шийко, чи буде пара? Буде. І будете заміж вийдете, законно вийдете заміж. Так. Олена, чи будуть дітки? Олена, чи будуть дітки? Такий вопрос нерішений зараз. Ну, ви дуже старайтеся. Ви чогось не знаєте. А чого ви не знаєте? Вам треба полікуватися. Бачите, зав'язані глаза, а треба полікуватися. І тоді буде. Тут особої проблеми нема. Просто підлікуйтесь і будуть. Сергій 55, Алла 56. Чи буде пара? Так, Сергій 55, Алла 56. Буде пара. Дорогенька, ні. Ні, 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 ні. З ним ні. Ульяна Яремко. Самотня, чи буде в парі? Ульяна, чи буде в парі? Ульяна, чи буде в парі? Ой, буде, <laughs> буде, буде. Так, трошечки підождіть, бо умеренность, чуть-чуть підождіть. Ну, воно не так швидко. Ну, все одно, дивіться, буде. Лена 47, Роман 44. Чи будемо разом? Так, тише. Так, зараз на цих картах трошки переміна. Чи будете разом? Лена, Роман. Лена, так, Лена, Роман. Чекайте, бо є преграда. Там у вас преграда. Так, Тетяна Диденко. Ядвіга, скажіть, будь ласка, чи буду я в майбутньому парі з Сергієм? Чи буде пара з Сергієм? Преграда є, ну тут треба дуже вам постаратися, бо поки, бачите, не виходить, ви перевернуті, а треба так, щоб було. Але як постаратися, бачите, пізніше, да. Так, Ліда Чорна. Чи буде робота? Одне питання, чи буде робота? Ліда Чорна, чи буде робота? Буде. І буде хороша робота. Чи варто виїхати з України? Еліна, чи варто вам виїжджати в Україну? Та, ну, давайте так, в найближчий час.
Да, ви можете поїхати, бо ви там, де собираєтесь поїхати, ви там знайдете роботу хорошу. От именно, де ви собираєтесь, де ви думаєте, там. Да, і вона сильно оплачуєма не буде, але буде так стабільно. Світлана. Чи вернеться доця з-за кордону в Україну? Чи вернеться ваша доця в Україну? Поки ні. Поки ні, бачите, вона залягла, затишшя, поки ні. Лідочка, дякую вам <laughs> за ваше щиро дякую. Алла 56, буде нове кохання. Алла 56, чи буде нове кохання? Ой, Аллочка, буде, буде. І дивіться, мужчина, ну старший за вас буде, от вас 100% буде. Да, я постараюсь. І слухайте, вчора записувала <laughs> теж і щось нажала, <laughs> не знаю, що нажала. Може, котики нажали, і удалилося. Так і жалко, що з вчорашнього ефіру удалила запис. А це буде. Так що продивитесь. Леся, чи знайду я гарну роботу? Леся, чи знайде гарну роботу? Дуже ви остерігаєтеся. Поки ні, поки ні, дорогенька. Ні. Дивіться, перший, другий. Цей місяць точно ні. Пізніше, да. Ну, цей місяць не знайдете, вересень ні. Анна 22. Так, чи будуть клієнти в особистій справі? Щас. На цих картах поміняємо трошки. Да, будуть, ну будьте обережні з тими клієнтами. Якесь буде мертве діло живе, старі клієнти появляться. Ну, з одним із клієнтів будьте обережні. Так, добре, Світлана Дубина. Доброго вечора, Ядвіга. Коли я зустріну свого мужчину? Так, дивимося на цих картах. Коли зустрінете ви свого мужчину? Зараз побачимо. Ой, зустрінете. Дивіться, вам прям подарунок долі. Ви знаєте, от так навіть не ожидаєте, що він буде, а він раз і буде. І ось отак знову дивіться, те саме, що вчора. От я вчора, дівчата, скільки гадала, і не в кого, от я чувствую сразу, коли в руки тут пече в мене, то це на комусь є вінець безбрачия. Знову не на кому нема. Дівчата, нікому не вірте, як вам навішують лапшу, що на вас безбрачие. Не вірте. От зараз то от у мене зараз тут на прямому ефірі ні в кого немає, не чувствую. Все нормальна енергетика йде, нікого немає. Так що не переживайте. Так, Надя Бузова, добрий вечір. Яка основна подія чекає до кінця цього року? Яка основна подія?
Ви її чекаєте, ну вона буде дуже-дуже так із затримкою. Ой, так, ви знаєте, майже не збудеться вона, але в самий, знаєте, неожиданный момент получиться. Ну, дуже буде вона обманчива та подія. Майже нездійсненна. 1% що буде, да. Ну, знаєте, як ото магічна паличка, раз і буде. Олена, коли вийду заміж? Так, чи є на Олені щось таке, що вона не може вийти заміж? Ні, Олена, немає у вас безбрачия. Вийдете заміж, вийдете, ось дивіться, пройдете один, два, три. Ну, не хочу казати, що 3 года, три періода, 3 місяці або три лунных цикла. Хай то так буде краще, не будемо надовго. Дивіться, от пройдете, ось отут вийдете заміж. Вийдете. Преграды немає, нема одиночества на вас. Так, Ядвіга, скажи, будь ласка, чи буду я в парі? Алла? Аллочка, так, зараз. Алла. Дивлюсь по цих картах. Чи Алла буде в парі? Ох, яка спокуса буде, нічого собі. Вас такий мужчина буде спокушати, молодший за вас буде. Він вам дуже сподобається і буде така страсть, що ого-го, <laughs> будете в парі, ну молодший буде. Так. Наталя Молька. Наталя, Ядвіженька, скажіть, що буде далі в стосунках? Антон, Наталія. Так, що буде в стосунках Антон, Наталія? Вам треба действовать, бо буде трохи тормозиться будуть ваші відносини. Ви дивіться, действовать треба, бо воно і дуже швидко, колісниця, дуже швидко вам действовать треба. Не сильно, бо бачите, якщо будете мечтати, ви ж можете потеряти, бо ви бачите, не знаєте чогось. Действуйте, ви не старайтесь всіма силами його на свою сторону передвинуть. Оксана, скажіть, будь ласка, чи залишуся на своїй роботі, чи потрібно шукати іншу? Оксана, чи залишиться на роботі? Оксана залишиться на роботі? Ви знаєте як, ви б і залишилися, але ви приболієте і вам потрібно буде лікуватися. Ну, ви вилікуєтеся, оце буде причина, те, що ви можете поміняти роботу. Бачите, і зміните роботу. Ви захворієте, ну, не зможете вийти на роботу, не зможете, через те прийдеться поміняти. Поміняєте, буде робота вся краще.
Олена і Сергій. Олена 35, Сергій. Чи будете разом? Тяжкенько. Дорога, скажу вам чесно, він не дуже буде, не дуже хоче бути разом з вами. Ні, у вас інший. Бачите, інший буде. І вам дуже повезе, що буде інший. Артем. Зачем ви мені всякі дурості пишете? Хай собі буде ваша Росія. Я не хочу за неї нічого чуть. Будьте собі в вашій Росії, я не хочу за неї чуть. Я гадаю своїм українцям і своїм найкращим підписникам. Так. Коли проявиться Роман 44 до Лени? Не хоче він проявлятися, не хоче, в подвішеному состоянии. Ні, поки ні. Дуже-дуже хай. Хай дуже-дуже подумає, прежде до вас як проявиться, бо не дуже він зараз готовий до цього. Так, Ніна 56, Сергій. Ні, я вже дивилася. Чи вийде моя донька заміж? Ліля Шейко. Чи вийде донька заміж? Поки ні, поки ні, бо буде якийсь не дуже добрий парень. Це дивіться, тут дьявол, хай вона від нього відходить, а тут буде інший. От дивіться, оце буде притворщик, він буде їй дуже-дуже нехороші речі предлагати, то хай її одводить Господь від цього. А отут буде далі, да, буде парень такий, як вона. Оцим буде, а цей не треба, хай відходить. Так, скажіть, будь ласка, чи зійдусь я назад зі своїм чоловіком? Чи зійдеться, скажіть, будь ласка, чи зійдусь я назад зі своїм чоловіком? Ні, ні, дорога. Як би цього я вам ні, не зійдетесь. Антоніна, Тонечка, доброго вечора, Ядюся, порча на мені є. Ні, дорога, нема. Тут, бачите, тут тільки ось молоді хлопці, а молоді хлопці тут показано те, що ви ні. А те, що потрібно вам допомогти, і я допоможу, зірочка тут падає, ви знаєте, то я вам зроблю. Я допоможу те, щоб він вернув вам те, що забрав. А на вас порчі нема. Не треба, не вірте оце, хто гадості каже, що страшне щось, що людина вже вмирає. Ні, дивіться, тут ось. Тут хлопці такі молоді, значить, у вас організм чистий.
Тонечка, так що ні, ні, не надо, не надо на себе казати порчі. І на вас таке можуть казати, то ви не вірте. Ольга, доброго вечора. Ольга, 35, Юліан 33. Она моя судьба. Он моя судьба. Женится на ній чи ні? Так, зараз. Так, ага, карти хочуть передишку. Беремо другі карти. Раз так розсипаються, трошки заморились карти зараз. Так, давайте другі візьмемо котиків. Так, чи жениться він? Ой, дуже ж дуже думать буде довго. Дорога. Ні, у вас інший буде. Ні, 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 Юліан, ні. Інший буде. Єлена. Чи є вінець безбрачия? Єлена Н. Чи є вінець безбрачия? Дівчата, ще 15 хвилин і не буду вже, бо в мене обряд. Ні, немає, Леночка, немає. Не вірте, не вірте, не вірте, що вас обманюють, коли кажуть вінець безбрачия. Немає. 100%. Ручаюсь, що на цього у вас немає. Так. Олічка, Ядюся, гарного вечора і вам, дорогенька, щоб мирне небо було саме головне. Ольга Журавель, доброго вечора, Оля. Чи буде в мене своя дитина з чоловіком? Чи буде дитина з чоловіком? Чи буде дитина з чоловіком? Да. Ой, сама краща карта. Це 100% да, туз пентаклей. 100% да. Так, здравствуйте. Будет встреча в сентябре у Владислава и Светланы. Так, давайте ці карти подивлюсь. Так, вони передихнули. Чи буде зустріч в сентябрі, у вересні? Аж під кінець. Під кінець може бути. Бо так в началі ні-ні-ні. Під кінець або начало октября. Так. Ірина Дюрть. Здоров'я чоловіка. Так, здоров'я чоловіка. Дивимося на цих картах. Здоров'я чоловіка. Треба чистити трохи. Ну, сильно немає. Страшної порчі або негатива нема. Ну, чистить потрібно. І потрібно, дорогенька, тут треба ще лікарня, лікарня. Обращатися в лікарню. Це 100%. Бачите, це карта, коли лікарі допомагають от вашому чоловіку. Поїду домой. Так, Света Мордик. Поїду я домой в этом году. Так, давайте подивимося, чи поїдете ви в цьому году додому. Чи поїдете ви в цьому году додому?
Буде сильно велика спокуса, але ви чогось не знаєте. Ні, от вересень, ні, листопад, ні, а може декабрь, то насильно так довго не показують. Ну, ці 3 місяці не поїдете точно. Добрий вечір, Лена. Чи буде спілкування з Володимиром? Чи буде спілкування з Володимиром? Буде. Зараз давайте я любовні карти зараз візьму. Це ж такі класні карти. Він, вона новенькі. Дівчата, давайте на любов буду вам дивитися. Ще 10 минут і все, бо мені треба готуватися до обряду. Люди мене чекають, приїхали з Миколаєва. Люди приїхали, в гостиниці поселились, чекають моєї допомоги. В них запис був. Так, давайте на любов. Сергій 31, Юля 27. Будете разом? Так, чи будете разом? Будете. Юлічка, будете. Так, Тетяна Білоконь, добрий вечір. Скажіть, мій чоловік дуже різко, будь ласка, що з ним? Ну, на других картах, на цих нельзя, на любовних. Що з чоловіком? Страшного немає, але хай аналізи здасть. Бачите, тут повезе, бо ні, ну страшного нема точно, бо тут би друга карта, тут би дьявол або порча. Нічого такого немає, ну хай все-таки аналізи здасть, і тоді, ну, буде ясно. Ну, страшного немає, це точно. Тетяна 60, чи зустріну чоловіка? 60. Тетяна 60, чи зустріну я чоловіка? Тетяна 60. В цьому місяці ні. В тому місяці теж ні. Поки ні, дорога. Ні, аж може це кінець року, начало 2024-го, да, в цьому році ні, це 100%. Анна 22 роки. Чи буде кохання? Чи буде кохання, Анна, Аня, на 22 роки? Таке гарне ім'я Анна. Красиве. Так, чи буде ближчим часом кохання? Буде, ну такий буде ваш коханий, що буде хотіти, щоб ви йому підчинялися, будете, то ви до себе одіяло перетягуєте, то він до себе. У вас буде інший. Ну, оцей буде такий собі, а ось, о, да, оце буде крепкий, сильний, який за вас буде горою стоять. Буде, дорога, буде. Так, скажіть, чи буде моя сестра Олеся 35, Віктор 31 разом? Чи будуть вони разом? Будуть? Так, Сергій 58. Є коханка. Зараз на цих картах подивимося. Чи є в Сергія коханка 58? Чи є в Сергія коханка?
Так він женатий. Він женатий і коханка є. Як не скорбно, він же ж не свободний, він женатий, і коханка є. Ядвіга, скажіть, будь ласка, чи знаю я вже свого майбутнього чоловіка, чи я його ще не знаю, скільки років між нами? Чи, ну, це багато сильно питань. Ну, я, давайте так, бачите, заморились ці карти. Ні, інші візьму зараз, дівчата. Так, візьму інші карти. Ось такі карти ночі. Чи знаєте ви свого майбутнього чоловіка? Лично не знаєте, але він біля вас. Біля вас крутиться там, де ви знаходитесь. Ну, особисто не знаєте. Леночка, вам дякую. Завтра постараюся, я хочу зробити прямий ефір в Тіктокі. Ну, побачу. Якщо я надумаю, якщо в мене будуть більш-менш трошки вільного часу, то я виставлю об'яву, коли буде прямий ефір в Тіктокі. Доброго вечора. Скажіть, чи наладяться стосунки Вероніка Олександр? Так, чи наладяться стосунки? Вероніка Олександр, чи наладяться? Ой, дуже тяжко. Майже все розкидано між вами. Щоб наладилися, то дуже великий труд, треба дуже перемінитися все. Поки так собі. Ні, ближче время не наладяться. Дівчата, давайте ще два-три питання, бо мені треба готуватися. Так, мої дорогі, скажіть, будь ласка, чи стоїть приймати ухажування нового кавалера? Так, чи стоїть приймати? А ну, давайте на картах. Зараз я гляну. Чи стоїть приймати його ухажування нового кавалера? Так, зараз на особистий розклад Viber, WhatsApp в шапці профіля. Ну, я вам скажу телефон Viber 0. Ні, я зараз не скажу, я навіть його і не пам'ятаю, бо скільки інформації. Дивіться, на розклад, Viber, WhatsApp, Telegram, все в шапці профіля, де аккаунт Народна Відьма Ядвіга. Так, чи стоїть ухажування приймати нового кавалера? Да, ну у вас іще один буде. Слухайте, а цей новий кавалер опасний, дивіться, бо він захоче вас, знаєте, прив'язати на цепки. У вас інший буде, отой інший, да, цей класний, а цей опасний. Так, Світлана, скажіть, будь ласка, що чекає найближчий час? Дівчата, ну треба питання конкретне ставити. Ну, одною картою витягну. Що чекає найближчий час?
Ну, і мужчина якийсь чекає. Сильно. І слухайте, якийсь з документами будете розбиратися, хоч би тут суда не було. От по документах тут буде якась проблема у вас. Так, чи буде заміжжя? Так, чи будуть в мене онуки в 2024 році? Це хороше питання. Давайте на цих картах і закінчую, дівчата, мені готуватися треба. Будуть онуки у вас. <laughs> Все, дівчатка, нехай все буде добре. До зустрічі на особистий розклад. Я ще зараз так вам об'яву зроблю. Дивіться, я дивлюся або один розклад. Я сразу скажу, в мене такі ціни, що, ну, того варті. Я кожну людину дивлюся годину по всім колодам карт. Також, дивіться, 8 питань – це 8 окремих розкладів. Не одне відео, а тобто 8 питань, 8 окремих розкладів. 13 питань, 13 окремих розкладів. Я дуже детально, дуже детально дивлюся. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. Я вас люблю. Хай все буде добре, а так обов'язково і буде. Хто зайшов на мій прямий ефір, щоб ви завжди були в парі, щоб ви були кохані, щоб ви були самі найрідніші. І так і буде. Бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання зав'язала. Стоп!